Вітаю! Це канал "Шалені авторки" і окрема наша серія випусків «Шкільна програма «Гендерна експертиза». В цій серії випусків ми говоримо про літературні твори, які є в шкільній програмі або, на нашу думку, мали би бути в шкільній програмі, і говоримо ми про них якраз з погляду гендерної проблематики. І от одним з найпотужніших наших романістів ХХ сторіччя є Віктор Петров Домонтович, якого художніх творів немає, якого творів немає в шкільній програмі, але, на нашу думку, вони мали б там бути, ну, принаймні, є сенс поговорити про гендерну проблематику, бо там є про що сказати. Власне, Віра Павлівна, про які твори найперше ми можемо говорити, коли йдеться про гендерні питання Віктора Домонтовича?
Всі три романи Домонтовича про нових жінок. Тому що і в дебютному романі «Дівчина з ведмедиком», який вийшов 28-го року, є бунтарка Зина Тихменєва, котра не приймає патріархальні цінності попереднього покоління, патріархальну цю жіночність її матері, і яка бунтує. В наступних двох романах в «Докторі Серафікусі» йдеться про, знов-таки, про різні гендерні інверсії, про гомосексуальні стосунки. Ну, а роман «Без ґрунту» там вже дуже успішна жінка, жінка, яка має талант, не шеренгова жінка. Тобто для Домонтовича становище жінки і поява оцього образу нової... Нова жінка ж постала в європейських ландшафтах якраз з початком ХХ століття. Після Першої світової війни це вже стало трендом, так би мовити. І Домонтович найчутливіше вловив у нашій на загал достатньо патріархальній традиції цю нову тенденцію, може не в останню чергу тому, до речі, що він був одним із видавців Лесі Українки, академічного видання в 20-ті роки. І так чи так, отже, «Дівчина з ведмедиком» – це роман, в якому протиставлено два жіночі типи. З одного боку маємо таку патріархальну, заможну київську родину. От інженер Тихменєв приводить в дім репетитора для своїх двох доньок. Старша Леся хоче продовжувати, вона готова йти от тою стежкою, якою йшла її мама. А її мама добре знає, що не важливо, що там де в світі робиться, важливо, щоб кава була зі справжнього мокко, вершки були свіжі і жирні, і в гостя був гарний апетит. Натомість, отже, Лесю порівняно з передбачуваним класичним ямбом, а її молодшу на 2 роки сестру Зину, відповідно, з непередбачуваним модерним верлібром.
І Зина, вона виступає такою бунтаркою, так, і це її історія, напевне, невдалого бунту, бо до кінця книги вона потрапляє в такі вельми незавидні, ну, фінал книги досить суперечливий, незатишний, складний.
Ну, фіналом є, та, є дуже складний. Фінал по-своєму, з одного боку, трагічний, зараз ми до нього дійдемо, з іншого боку, він пародійний.
Угу.
І це пародія на Винниченка, звичайно ж. Отже, Зина заперечує традиційну родину і роль патріархальної жінки в ній. Зина, насправді, це бунт 16-літньої дівчинки, це такий підлітковий бунт. І вона бунтує проти того, що найбільше на неї тисне. Найбільше на неї тисли
Родинні стосунки.
стосунки, і найбільше на неї тисла вимога вимоги до порядної панни. Порядна панна – це табу, найперш це табу на сексуальність. Табу на сексуальність, отже, з точки зору 16-літньої бунтарки, приховує якусь, ну, щось, що є найважливішим. Треба порушити це табу, і тоді вона одразу стане вільною. І ось Зина фліртує з своїм репетитором, він в неї закохується, врешті вона приходить до нього додому, вони розмовляють про тістечка, там оцей розкішний київський антураж, київські кав'ярні.
Так, це поруч з містом дуже київський роман, попри це.
Та, це київський роман, та.
Там. Угу.
От Зина не згодна з... Максим Рильський даремно каже, що тістечка найкраще у Маркіза. Тістечка треба брати у, скажімо, у Семандені або у Франсуа. Ну, от, такі розмови розмовами, тістечка тістечками, але врешті-решт Зина таки віддається Варецькому. І отут вона виявляє, що те табу, що порушення табу, від якого вона сподівалася, що вона його переступить, це табу, цю найбільшу заборону, і вона стане вільною, бо Зина шукає свободи. Виявилося, що нічого не змінилося, що замість свободи прийшла нудьга.
Тут ще варто подивитися на те, що цей Варецький, він не витримує, скажімо так, цього випробування.
Іспиту.
Бо спочатку все-таки і для нього змінюється, він також вступає в інший тип стосунків, ніж це передбачало патріархальне суспільство. Ну, він просто значно старший, а вона ще замолода в тому контексті, та, для таких стосунків можна так думати традиційно. Тим не менше, це між ними починається, але пізніше він починає навертатися так до добропорядності. Він ж пропонує їй далі одружитися, вона це відкидає.
Так, Варецький просто не розуміє, що відбувається. Він раціоналіст, інженер, людина, яка не має уяви. Сам раціоналіст і вчений Домонтович постійно іронізує, послідовно іронізує над логікою раціоналістів. Отже, Варецький іде прямою, як, я не знаю, як прорубаною сокирою дорогою. Ти мені віддалась, я порядний чоловік, ми одружуємося. Там є людина найнепотрібнішої професії, приятель Варецького Василь Гриб. Ну, нам з вами особливо приємно відчувати спорідненість з Грибом. Ми теж люди найнепотрібнішої професії, тому що Гриб – філолог, який досліджує тексти XIV століття.
Філолог.
І Василь Гриб якраз і проповідує, виконуючи роль такого психотерапевта чи психоаналітика, він якраз і проповідує вміння несерйозно ставитися до серйозних речей. І пояснює Варецькому, що не треба наполягати, тому що вона шукає свободи, вона п'яніє від бунту, а не, якщо буде наполягати на одруженні, вона зробить щось ще гірше. Але Варецькому психоаналіз виявився надто складним. І ота фатальна сцена, коли він приходить просити руки офіційно до її батьків, причому ніхто до останньої миті не знає, чиєї руки він проситиме, старшої сестри чи молодшої. І ось тоді, поки він розмовляє, Зина десь ділася, десь зникла з хати, її всі починають шукати, батьки згодилися, Марія Семенівна згодилася, все добре, все от патріархальна цнота дотримана. І в цей час заходить в передпокій Зина і з отою знаменитою фразою «Я щойно віддалась двірникові».
Тобто цим вона все руйнує і от фактично стає так на такий шлях самодеструкції, і в фіналі ми бачимо її вже, ну, її впізнає Варецький там за кордоном і розуміє, що вона стала повією, і це начебто, ну, це фактично така історія про її крах, її розбиті мрії. І видається тоді, що це історія про приреченість цього бунту, якщо тільки Домонтович не іронізує, бо ми завжди можемо підозрювати його в тому, що він іронізує і не стільки прописує романний якийсь наратив, скільки трошки підсміюється над романними кліше.
Ну, очевидно, що всі романи Домонтовича іронічні, вони часто пародійні. І, власне, якщо йти за логікою самої Зини, то так, вона героїня, яка програла. Хоча вона по-своєму послідовна, тому що Зина шукає свободи. Їй здається, що її свободу обмежує лише Родина і більше нічого. Але оце є її найбільша помилка і біда Зини. Може, якби Варецький познайомив її з грибом, і все могло би скластися інакше. Тому що Зина лише мріяла, що вона от вивчить китайську мову і поїде робити революцію в Китаї, а доброчесній сестрі вона пришле найкращий порцеляновий сервіз.
Поїде революцію робити в Китаї, так. Ага. Угу.
І та буде все життя витирати його пилюку з нього в креденсі. Зина просто не зустріла людину, яка би їй допомогла в цьому бунті. Вона всього лише 16-літня дівчинка. І так, вона програє, а хоча вона представниця тої епохи, в якій вікторіанські цінності вже не мають ніякої ваги. І коли говорити про шлюб як святість, то у романі «Дівчина з ведмедиком» Домонтович дуже любить давати оці паралельні віддзеркалення. Там же багато задзеркаль. Отже, ми маємо історію про те, як Буцький вбив свою дружину. Ось вам шлюб, ще один шлюб. Якщо шлюб – це завжди щастя, то чому шлюб обертається трагедією? До речі, думаю, що ця історія вбивства, звичайно ж, вона резонує з реальною подією, з вбивством Андрієм Головком дружини і доньки.
Головком.
І загалом ця психіатрична епідемія, ці посттравматичні синдроми 20-х років, це окремий сюжет у Домонтовича. Отже, чи Буцький вбиває дружину через співчуття? Одна з версій саме така. Вона невиліковно хвора, і він не може її врятувати, не може їй допомогти. Ось він міг би просто кинути її, піти і почати нове життя, але він не хоче її страждань. Але паралельно побутує думка про аліменти, які він не хоче платити, якісь там ще версії. Версій є багато, ніхто не знає остаточної версії. І оце і є відповідь Домонтовича. Немає остаточного рецепту, немає остаточної версії. І, власне, так, Зинина доля закінчиться, Зинина доля трагічна, але просто немає повороту назад у те вікторіанське 19 століття, яке вже відбулося.
Так, вона принаймні спробувала. Так? Тобто вони всі перебувають в ситуації, коли немає виходу і змінюється, все змінюється, змінюються звичні форми значить, соціального спільного життя і так далі. І ця зміна має відбутися, але невідомо як. І от це такий експеримент. Вона робить цей експеримент, він їй не вдається, але принаймні вона робить зусилля.
Так, вона експериментаторка, абсолютно. І Всі герої, які удають, що нічого не сталося, ну вони теж вони точно смішні, і читач не може їм співчувати. Удавати, що нічого не сталося, там є багато, багато розмов про це, що ну, не може бути вже родина, адже родина Тихменєвих – це родина, де ну, тато на дуже високій посаді, така от еліта радянська, і там може жінка не працювати і бавитися порцеляною. Але знов-таки Домонтович любить представляти епоху як певну цілісність. На всіх рівнях відбулися зміни. Адже поруч із солідним якимсь там севром і якимись там французькими шкатулками, які стоять от на полиці серванту Тихменєвих, знов-таки конфлікт епох, конфлікт культурних епох. Ось розкіш попередніх століть, але поруч стоїть Тенішевський боярич. В нього врубелівські очі, це вже от сучасне мистецтво, і вони тривожать, вони від нього незатишно, і Варецький намагається від нього відвернутися, щоб от якось не турбуватися. Зина вже людина, яка живе новим мистецтвом, новою епохою. Вона розуміє, що того світу просто вже немає. Він зник після революції остаточно. Інші персонажі удають, що все... Там є оцей, знов-таки, оцей мотив, треба все відремонтувати, налагодити, направити. Така от інженерна, технічна така от весь час навіть термінологія.
Ну, і він інженерний, так.
От революція зруйнувала, війна зруйнувала, але треба все налагодити, повернути до колишнього. Але колишня гармонія вже неможлива. І так, Зина програла, але вона принаймні спробувала. Ну і врешті між Ямбом і Верлібром закохався він, його привабив Верлібр.
Так, тому що це якраз така дійсно ще від вікторіанської епохи діалектика, зрозуміла, бо нудно нічого не відбувається. Так, постійно витирати треба порцеляновий сервіз, нічого не відбувається, і тому Варецький він захоплюється саме бунтаркою Зиною, але намагається затягнути її назад, значить, в цей такий звичний світ, до свій світ без уяви.
Абсолютно. Бунтаркою.
І тут можна сказати, що і він, ми говоримо в гендерному сенсі, тобто не лише про феміністичний світогляд і жіночих персонажів, ми можемо сказати, що і він, як чоловік, також програє, тому що він не Ну, він не отримує, не знаходить якоїсь нової і цікавої йому форми співжиття. Так, скажімо, якщо в неї фінал такий трагічний, вона там стріляє, робить замах на вбивство в фіналі, то в нього фінал – це самотність, це теж, можна сказати, програш в життєвому якомусь катаклізмі, лишається сам.
Це програш. І там не просто самотність, там же є, ну, там є ще ця вставна новела про Макіавелі. Отже, він їде в Берлін, оцей буржуазний Берлін. Це така, про це, знов таки, там, очевидно, цей фінал, коли Зина стріляє, це така пародія на Винниченка, така жінка, вона така жінка-вамп,
З надривом, так, експресія така. Угу.
надрив цього архібуржуазного, супербуржуазного цього середовища, і цей радянський інженер, який трохи зверху на це все дивиться. І він її, тільки коли він повертається додому, він починає... Варецький колекціонує книжки, але він ненавидить книжки, тому що вони для нього дуже складні. Він не хоче осягати сенс складності, і, власне, з ненависті до книжок він їх колекціонує. І ось він привозить томик Макіавеллі, і якраз читаючи Макіавеллі, він усвідомлює, що то була Зина. І вона стріляла в нього, і стріляла в себе, і стріляла в тих клієнтів.
Угу.
І отже, після цього він там кричить, в нього страшне видиво, от він втрачає свідомість, очевидно. Він читає цей епізод з Володаря Макіавеллі про ремесло ката, про неможливість впорядкування світу. От той, хто впорядковує світ, потім сам стає жертвою ката. І таким чином якраз модерний світ – це світ, який вже не живе за законами вікторіанської доби. І в наступному романі Домонтович вже в «Докторі Серафікусі», який був написаний 29-го року, а виданий аж в Німеччині після Другої світової війни, в «Докторі Серафікусі» іронія вже витонченіша і надриву менше, ніж у першому романі.
Я думаю, що ми можемо окремо поговорити про доктора Серафікуса і зробити взагалі, значить, три передачі про три романи, бо як ми бачимо, вистачило для розмови і дівчини з ведмедиком, бо це досить
Ну, знов таки, не лише три романи. «Доктор Серафікус», там гомосексуальні зв'язки, і там зовсім цікаво.
звичайно.
Але навіть і Домонтович ще ж пише багато романізованих біографій.
Романізовані біографії і коротка проза ще.
І він дебютує після «Дівчини з ведмедиком», він видає в Києві, він ще встигає видати в Києві Аліну Костомарова і романи Куліша. Це романізовані біографії, от ніби таких, ну, Це першорядні постаті нашого класичного канону, доби романтизму.
Класики, класики. Пантелеймон Куліш, Костомаров.
І знов-таки він їх пародіює. Він говорить про педагогічну еротику Пантелеймона Куліша, який замість того, щоб кохати дівчат, він їх просвіщав, він їм писав такі дидактичні листи. І ця педагогічна еротика – це дуже гарне визначення. Єдиний раз, коли ця стратегія кохати, ця, значить, мистецтво кохання дала, єдиний раз, коли вона якраз дала збій, то це була Марко Вовчок, бо знов-таки Марія Олександрівна, Пантелеймон Олександрович хотів, щоб Марія Олександрівна належала лише йому, а вона хотіла належати лише собі.
Дала плоди. <laughs> Марко Вовчок. Це от
Чим не кредо модерної жінки в середині 19 століття?
так. Це цікавий, тобто це все, що пише Домонтович, справді має ось такий, все, що пише Домонтович, справді має такий центр і в гендерній проблематиці. Для нього ще філософія історії важить багато що, але можемо сказати і про романізовані біографії, і про романи, і про коротку прозу, і знаходити там от елементи цієї гендерної проблематики, і він справді, перебуваючи в ситуації в часі, де все змінюється, де потрібно шукати якісь нові формати, нові соціальні форми, він над цим міркує ось в такий спосіб. Ну, з одного боку, він науковець, і там, де те, що стосується науки, він має там свій спадок, так, як науковець. А з іншого боку, ми можемо розглядати його прозу як отаке поле соціальних експериментів, які він продумує.
Експериментів.
Ну і зрозуміло, що оскільки це гуманітарна сфера, то тут вже не діє наукова точність. Тут, власне, інженери можуть програвати. Треба враховувати оцю значить, мінливість і складність цієї ситуації.
Модернізм прийшов з гаслом осягнення сенсу складності. Більше того, модернізм прийшов з апологією індивідуального досвіду, ірраціоналізму і пошуків трансцендентних вартостей. І Домонтович цікавий тим, що він про це все говорить в контексті родинних стосунків, приватного існування. Адже всі три його романи, знов-таки, можна прочитати просто як любовні романи, без всяких складностей.
І написані вони такою легкою белетристичною мовою.
Добре, легко написані любовні романи. Але от ми говоримо, що «Дівчина з ведмедиком» – це історія кохання вчителя і учениці. Але так само історією кохання вчителя і учениці була романізована біографія Аліни Костомарової.
Так.
Отже, він, Микола Іванович Костомаров, який приходить в Київський пансіон благородних дівчат викладати, вона дівчинка, підліток ще, власне, і от він смішний, він не вміє вдягатися, він якось дивно, в нього там манжети, як схожі на якісь страшні обрубки. От він такий, він таким потім буде знов-таки доктор Серафікус у романі.
Так, тобто в нього перегукуються персонажі.
У нього перегукуються от, ну, ніби реальні, все ж таки це біографія, і Костомаров – це реальна історична особа, а доктор Серафікус, професор Комаха – це вигадана особа, це белетристичний текст.
Угу.
І Домонтовичу йдеться про невміння оцих людей книги, оцих відсторонених, так би мовити, від самого часу героїв. Вони не вловлюють. Костомаров так само не вловлює того, що відбувається, але Костомарову знов-таки наголошено, там наголошено проблема тілесності, яка в Домонтовича наскрізна у всіх його текстах. Одне винесене Підмогильним у заголовок «Як можна бути вільним, коли маєш тіло», винесене в епіграф до роману Підмогильного. 19 століття з його замовчуванням, з його дискредитацією, репресуванням тілесного досвіду. І тут, а в українській літературі це репресування було теж достатньо потужним, може більш потужним, ніж деінде. І от Домонтович відкриває, дає змогу своїм персонажам відкрити оцей досвід тіла, який треба якось представити. І, власне, Костомаров стає таким персонажем комічним, ну, наречений, який дарує, який вибирає для весільного подарунка дівчині своїй обраниці книжку про аскетизм і про споневаження тіла і тілесного кохання. І далі оця, знов-таки, оцей сюжет відкладеного кохання, який у Домонтовича наскрізний, знов-таки, і схоже, він його напророкував собі свою власну біографію. Костомарова арештовують напередодні, переддень весілля, розгром Кирило-Мефодіївського товариства, і тільки коли вони вже були обоє дуже літніми людьми, от вони одружуються. Так само стосунки Віктора Петрова з Софією Зеровою. От цей роман, який почався десь ще в 20-ті роки, вони одружуються вже в 60-ті роки.
Тобто це і самоіронія. Шановні глядачі, ми розпочали розмову про Віктора Петрова Домонтовича, про його романи, романізовані біографії, бо досить значний спектр гендерної проблематики ми тут помічаємо і коментуємо. І наступного разу ми будемо говорити про доктора Серафікуса, текст, де взагалі ця проблематика досить і досить потужно присутня. А вас ми просимо підписуватися на наш канал, лайкати наші випуски і традиційне запитання, які ви твори Віктора Домонтовича читали, і що подобається вам найбільше з-поміж них – романи чи романізовані біографії. Віра Павлівна, а от Домонтович, він сам науковець, як він ставиться до психоаналізу? Це все-таки серйозне ставлення, чи він іронізує над ним як от такою модою свого часу?
Ніколи не можна довіряти цьому письменникові і ніколи не можна однозначно відповідати, бо завжди ризикуєш, що він тебе якось підставить. Отже, Василь Гриб в романі «Дівчина з ведмедиком» виконує точно роль психоаналітика. Він філолог, але він там навіть, до речі, вживає слово сублімація, і сублімація – це термін, який, як на мене, є підказкою для обізнаного читача. Бо романи Домонтовича можна читати просто як любовні романи, а можна читати от в якомусь значно ширшому контексті. Так що там психоаналітичний контекст, очевидно, є, так само, як він є і в інших романах. Ні, це не просто мода 20-х років, це спосіб по-новому бачити психологію персонажів. І врешті, ну, якраз Домонтович, так само врешті, як і Підмогильний, так само, як і Хвильовий меншою мірою, якраз вони ж почали говорити про підсвідомість, про неможливість контролювати, про те, як вони говорять про те, як власне, про що можна сказати, що історія Зини Тихменєвої – це історія про те, як ірраціональне знищує раціональність.